Молодьож, купа інгредієнтів, подивіться. Чесничок, оливкова олія, блін, гірчиця, приправи всякі. А то що таке, мід?
Та.
Мід. Приїхав я до німця. Ну, його майбутньої дружини, молодьож, трошки граємо собі в футбола, віддихаємо. І вони тут так мене з жінкою запросили. Подивіться, що вони наготували, подивіться. Які ребра, бляха, замариновані, молодьож. Зараз трошки ще все замаринують гарно і ставлять в духовку. Будемо їли. Кажете, смачно, так? <laughs> Щоб ми все не поотравлювали, блін.
Я вообще, я тут ні при чому.
Ну ти купив свіжі ребра, так?
Та самі свіжіші, які були.
Так що, кавалерка, будемо бачити, як воно все готує, і потім скажу вам результат, чи смачно, чи ні.
Ну то він, якщо щось згадає.
А ви ставте вогники і слідкуйте. Я трохи не кухар, коротше, замість сказати, що то є соєвий соус, я сказав оливкова олія, блін.
То теріякі соус.
А, навіть не... <laughs> Коротше, який соус. Ну і приправа, дивіться, яка ладня, блін, до ребра.
Та.
Подивимося, ну пахне, а ну чекай, понюхаю. Кавалерка, я думаю, ви теж відчуєте той запах. Пахне моцно, моцно. Так, скільки не мають маринувати?
То Мар'яна ся питай.
Ну як, блін, не знаєш скільки?
Та Мар'ян, та скажи, та ти кухар.
Я не кухар.
Кажи.
Десь годинку.
А ну поцілуйтеся гарно. Та скоренько, щоб кавалерка.
Та він як окунь.
Він як карасик. А ну давай, але в засос, давай в засос. Давай в засос.
Ай, язик кусила змія.
<laughs> Коротше, молодіж, слідкуємо і ставимо міцніші вогники, будемо зараз їсти. Подивимося. Наші реберця вже 2 години печуться, молодіж, подивіться, витягнули, коротше, їх там ще легенько змазали. Ще десь хвилин 15, та, Мар'янка?
Так.
Ще десь хвилин 15, блін.
Потім витягнути ще раз намастити і ще раз 15 хвилин.
Та?
Так?
То два рази по 15 хвилин має бути?
Так. Так.
Десь яка господиня, кавалерка, бачите, ви думаєте, що...
Ну. А ви пишете, що я тільки алкоголічка, та й все, блін.
Ну, любимо всі разом якось відсвяткувати деколи.
Ну, всі люблять, ну, але ну не алкоголічка.
Ну, так не називайте її алкоголічка, молодіж, що ви, так не гарно. Ну і ще до того всього буде зараз картопелька потім в кінці разом з тим тушилася. Разом з тими реберцями, молодіж. Так що буде дуже смачно, я надіюсь. Дивіться, кавалерочка, яка Мар'янка господинька, о? Як все гарно, туди-сюди.
Що промастити добре.
Ми з Софією приїхали зразу на таку файну гостину.
Ну, на вечері.
Поняв, ти пильнуй свою зміюку. <laughs>
Своя соска.
Хто тебе так буде любити, як не вона? І так тобі буде давала їсти, дивись.
Ну.
Вона, бляха, господиня, вміє все гарно робити. Так що, кавалерочка, напишіть якісь гарні коментарі, що вона почитала. Вона дуже часто сидить в телеграмі, в чаті, вона то все читає.
Та, теж все контролює.
Їй буде приємно, коли ви їй напишете, що вона молодець.
Ой, ні, блін.
Любите кидати кружечка в TikTok, то о, киньте, як вона гарно все працює.
Ну, так. А як тільки як фігове, то зразу.
Ну, тому молодіж.
Як щось добре, то ні.
Дивіться, а пахне чесночком, ви би знали, бляха, то не передати словами.
Ну, файно, файно.
Зараз ще то ось помасти, ще 15 хвилин туди-сюди і вже можна сідати.
Можна їсти.
Так, кавалерка, подивіться, вже ребра готові. Яка смакота, ти що, йо-майо. Картопелька вже є готова. Ну і тут з магазину купили корейську моркву. І наша сімейка, блін.
Зараз не пробую.
А ну, поцілуйтеся. А давай в засос нормально, давай. В засос. Чекай, давай в засос, засос, скоро.
Я так близько нахуя.
Ну що, хто зараз в такій годині ще їсть за 10 перша? Всім смачного, бо ми сідаємо їсти такі гарні ребра, подивіться, йо-майо. Які сочні, ні?
Ну, такі, як мають бути.
Такі, як мають бути. Так що все, будемо зараз їли, бо так довго чекали, блін, що вже аж зголодніли.